Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге квітня, понеділок, і у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про справу Романа Червінського, полковника Романа Червінського, який з дев'ятнадцятого квітня фактично три доби ніби зник. Тобто він не виходив на зв'язок і ніхто не знав, зокрема його дружина, адвокати, де він перебуває. дев'ятнадцятого квітня спливав термін його тримання під вартою, і Кропивницький суд районний мав прийняти рішення щодо продовження терміну чи звільнення. Ну, в двох словах нагадаю, його звинувачують в перевищенні службових якихось там повноважень, про те, що він там винуватий в тому, що е, в липні, двадцять, двадцять третього липня двадцять другого року по аеродрому Канатове росіяни завдали ракетного удару, бо це ніби вони скористалися тою спецоперацією, яку проводив Роман Червінський, спробою завербувати російського пілота. І от внаслідок цього там загинули люди і були поранені. От і в цьому його звинувачують. Але хочу нагадати, що е, цей аеродром Канатове, він не є таким засекреченим, про нього знали давно, і з початку широкомасштабного вторгнення до двадцять третього липня двадцять другого року по цьому аеродрому також завдавалися ракетні удари росіянами. Тобто він ніякого секрету не, не відкрив. По великому рахунку про цю справу полковника Романа Червінського всі вже, ну, говорять і зрозуміли, що мова йде про реально політичне замовлення, про політичне переслідування. І переважна більшість, більшість людей, які обговорюють чи коментують цю справу, всі наголошують, що це ніби відповідь, це помста за те, що у дві тисячі двадцять першому року полковник Роман Червінський тоді публічно виступив і звинуватив чинну владу, вище керівництво України у взриві спецоперації вагнерівці, як називають, так, спробує захопити вагнерівців, які виманили в свій час в Білорусі наші спецслужби, наші фахівці, які хотіли їх затримати. Але Так, за інформацією, яка появилася тоді в інформпросторі України, хтось повідомив Лукашенка, Лукашенко дав наказ і цих вагнерівців затримали. Ну і в результаті спецоперація була зірвана. Ну, ми пам'ятаємо, як спочатку і президент, глава офісу, вони публічно заперечували, тобто говорили неправду публічно українському народу, що такої взагалі операції не існувало і що це взагалі якісь вигадки. Ну, потім все стало на свої місця, і після того, як Роман Червінський публічно виступив і саме звинуватив вище керівництво у тому, що вони повідомили Лукашенку про підготовку цієї операції, ця операція була зірвана. І от зараз прийшла відповідь. Вона не зараз прийшла, його затримали фактично рік назад, у квітні минулого року, вже майже рік він перебуває під вартою. До речі, дев'ятнадцятого квітня, коли Кропивницький суд не прийняв жодного рішення і там не закрився, і там не зрозуміло було, де, що він. Я так розумію, що в Києві вже судді не хочуть продовжувати термін, вони вже розуміють, що це взагалі вже виходить за рамки здорового глузду. Вже рік він під вартою і щось обвинувачення ніяк-ніяк не може довести його провину. Але от все-таки вони його тримають під вартою, без альтернативної можливості внести заставу, щоб він вийшов і був на волі. І от вирішили в Кропивницькому суді продовжити. Ну, там були тоді тривоги, і суд так і не зміг прийняти рішення, і тільки от сьогодні, двадцять другого квітня, стало буквально декілька годин вже на сайті Кропивницького районного суду появилося повідомлення, що він перебуває в Кропивницькому слідчому ізоляторі, що йому продовжили термін, і вони, до речі, собі навіть не заморочувалися, що вигадати, а посилаються на закон про воєнний стан, згідно якого там можна продовжувати термін перебування під вартою. Ця справа, насправді, ну, з моєї точки зору, є просто лакмусовим папером, що відбувається в Україні. А в Україні, на мою думку, відбувається намагання чинної влади, прикриваючись війною, будувати автократію, фактично авторитарний режим. Вони жодного відношення, їхні дії, маю на увазі чинної влади, не мають до демократії, так, яка би мала бути в Україні. По великому рахунку, оця форма правління, яка склалася зараз в Україні, така офісно-президентська, а не парламентсько-президентська, а фактично офісно-президентська, вона веде країну, ну, зовсім не шляхом демократії і в Європейський Союз. Ну, наші всі партнери, вони ж все це бачать.
Я був, наприклад, сьогодні, ну, м'яко кажучи, здивований, а фактично шокований. І як чи каже мій однокласник в Мукачеві Андрій, я у шокові, коли я почув в інтерв'ю дружини Романа Червінського, яка просить, щоб його перевели. Вона зараз там була, це інтерв'ю біля посольства Сполучених Штатів Америки, там вийшли люди з плакатами, вимагаючи допомоги Сполучених Штатів Америки. Не знаю, в який спосіб вони можуть допомогти, але я сподіваюся, що все-таки щось можуть і зробити, щоб це свавілля, оця вся справа, яка насправді, ну, для всіх вже очевидно, що вона шита не просто білими нитками, це взагалі безпреділ, я б так сказав. Повний і самий справжній. Фактично, ну, я не знаю, напевне, це можна щось порівнювати з... Це, напевне, і за часів Януковича, хоч я пам'ятаю цей суд, який був над Юлією Тимошенко, і навіть там не було такого свавілля і такого безпреділа, який зараз робиться у справі Романа Червінського. Так от, його дружина сказала, що вона просить, щоб його перевели в, в СІЗО Ес Бе У, бо тільки в СІЗО Ес Бе У вона впевнена за те, що буде збережено життя, що саме в Кропивницькому слідчому ізоляторі там такого забезпечити не можуть. Тобто, уявляєте собі, що дружина вже публічно просить, щоб його, її чоловіка перевели в СІЗО Ес Бе У, щоб зберегти йому життя. Не знаю, побачимо, будемо далі, далі розвивати ці події, але всі, для всіх, ну, для мене це точно очевидно, що влада вже сама не знає, як виплутатися з цієї ситуації. Чим більше приймаються такі безпредельні, я сказав, рішення без, по безпреділу, тим більше, на мою думку, влада і вище керівництво влади, ну, заганяє себе в глухий кут. Я не знаю, в який спосіб вони зможуть вийти і відмитися від цієї справи. До речі, там в свій час голова Ес Бе У назаявляв багато, називаючи недобрими словами Романа Червінського. Я сподіваюся, що прийде цей час, я вірю, що прийде час, і що всі дотичні до цієї справи, до справи полковника Романа Червінського, всі понесуть відповідальність згідно їхньої участі у цій справі. Всі без виключення. Ця справа, ще раз повторюсь, є лакмусовим папером реальної ситуації в Україні, внутрішній політиці України. Вона просто наявно яскраво демонструє, що в країні робиться все зовсім не так, як би мало бути. Але в будь-якому випадку, я в цьому переконаний, незважаючи ні на кого, ні на, ні на що, все буде Україна.